Фінансування та державна підтримка агросектору, робота з зовнішніми ринками та євроінтеграція, мобілізація, бронювання працівників, про водні ресурси та меліорацію. Такі теми обговорювали на Всеукраїнському аграрному форумі, який відбувся у Кропивницькому. Одна із найбільших проблем для Кіровоградської області – це посуха, каже фермерка з Новоархангельської громади Ольга Голобородько.
З травня місяця дощів майже не було. І трошки тут ми втратили в урожаї. Ми надіялися на врожай пізніх культур, то трошки не буде того врожаю, що ми хотіли. Через те, що засуха.
Вважає, держава має підтримати аграріїв, каже, особисто вона користувалась програмою «Доступні кредити» 5, 7, 9%.
Наприклад, тут вам схочеться комбайна взяти, чи вам схочеться взяти машину для виробництва, вам дадуть її під 7%. Там залежить від того, скільки в тебе працюючих. Якщо ти береш кредит, це все прораховує банк, слідкує за нашою звітністю.
Питання кредитів – одна з найбільших проблем для українських фермерів, особливо прифронтових територій, каже фермер Ярослав Михайлов. 2,5 роки тому він переїхав з міста Сватове Луганської області. Нині він мешкає в Черкаській області.
Останні 25 років будував бізнес, який пов'язаний з сільським господарством та переробкою. До війни моє фермерське господарство взяло два кредити. Державний банк почав вимагати від мене як від поручителя повернення цих кредитів. І по один із цих кредитів на це він брався під обігові кошти, і другий – це під трактор. І наскільки це відомо, там ще трактор цей живий, десь там десь стоїть в сараї. І коли я кажу, так беріть, мене нічим видавати. Це брався під бізнес. Я не відмовляюся від сплати цих боргів. Війна закінчиться, буде перемога, повернусь і все виплачу. Вони кажуть, ні, ви маєте згідно договору все виплачувати. Відповідно, це все перерахувалося, це було там під якраз програму під 5-7-9. А так як ви не виплатили, і мені все перерахували там під 18 чи 25%. Я не можу це релокувати, це фермерське господарство, взяти кусок землі в оренду, бо зразу ж прийде виконавча служба.
Єдине вирішення цього питання – це ухвалення змін у законодавстві, вважає виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Перерахував, яку нині допомогу аграрії можуть отримати від держави.
Програми сьогодні працюють на Кіровоградщині, доступні аграріям. Це є отримання Грантів на сади та теплиці. Також можна отримати державну підтримку з точки зору будівництва або відновлення меліоративних систем. Абсолютно доступна програма. Є програма для малих фермерів, ті, що обробляють до 120 гектарів, виплата по 4 тисячі гривень на 1 гектар. Ті, хто тримають від 3 до 100 корів, по 7 тисяч гривень на одну голову. І ті, хто тримають від 5 до 500 кіз та вівцематок, по 2 тисячі гривень на одну голову. Також доступна програма компенсації 25% вартості вітчизняної сільськогосподарської техніки і гранти на переробку. В Кіровоградщині, наприклад, менше запитів на гранти на садівництво або теплиці. Можна отримати 70% від держави, при тому, що 30% дає безпосередньо внесок там, суб'єкта підприємництва. В Кіровоградщині, на жаль, це менше десятка. Коли в нас є певні області, коли там, де вже по навіть 20, 30 чи 40 грантів, це Львівська, Київська, Закарпатська, Вінницька, Дніпропетровська.
Учасник програми «Доступні кредити 5, 7, 9%» може отримати позику до 50 мільйонів гривень на строк до 3 або до 5 років, залежно від цілей фінансування, пояснює Тарас Висоцький.
В Кіровоградській області дуже активно користуються пільговими кредитами 5-7-9. Можна сказати, що якщо подивитися, там входить в топ-5 областей по залученню кредитування. Також досить активно подають заявки на гранти малі фермери. Найбільша кількість суб'єктів господарювання, які отримали кредити, це Кіровоградська область. От, ми можемо 1100 суб'єктів з близько 10 тисяч, які кредитуються в аграрному секторі, це одна Кіровоградська область. І близько 800 з них по програмі пільговій програмі 5-7-9. Тому з точки зору кількості суб'єктів, які звертаються за кредитуванням, Кіровоградщина є лідером, регіоном-лідером.
Участь у форумі взяли 300 аграріїв з усіх областей України. Це дані від керівника прес-служби обласної військової адміністрації Дмитра Копця. Олена Жикалова, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.